Думка експерта на Громадському радіо.
Партнер проєкту ЮНІСЕФ в Україні для кожної дитини. У студії Наталія Друзенко, керівниця громадської організації «ВІКЕН».
Говоримо про програму «Малі гранти для розвитку соціальних послуг у регіонах», як це працює і які її результати.
Я тут насамперед хочу розпочати із вашої особистої історії, тому що ви мама, яка зіткнулася з викликами виховання дитини з інвалідністю. Потім ви започаткували вашу громадську організацію «ВІКЕН» декілька років тому. Давайте розпочнемо з того, якраз про вашу особисту історію і як ви прийшли до цієї точки, що вирішили працювати спільно з іншими фахівцями і створити громадську організацію.
Декілька років тому, це в 2020 році, я та ще мами долучилися до створення громадської організації. Знаєте, таким поштовхом на те, щоб ми її створили, вийшла дійсно потреба, незакрита потреба і бажання висловитися, щоб тебе почули. Бо якщо ти просто мама, просто дитина, і навіть якщо в тебе дитина з інвалідністю, на жаль, тебе не чують. Не чують в закладах, не чують твої думки. Ну як, чують, але здебільшого не відносяться серйозно. Бо ти ж просто мамочка, що ж ти хочеш? <laughs> У нас же все є, все є. Ну які тобі ще, що <laughs> тобі ще потрібно? Ми ж все створили. Як то кажуть, погляд з іншого боку, от зі сторони мам, батьків, інших дітей з інвалідністю, а ми не самі були на цьому шляху. Ну, тобто, такі проблеми, як у мене, були ще й в інших батьків. Тому в 2020 році ми довго йшли до цього рішення, півроку обговорень з іншими батьками, чи варто засновувати громадську організацію, чи не варто. Все ж таки вийшли в рішення, що ми створимо громадську організацію, зареєструємося і пішли саме працювати з нашими дітьми так, як ми це бачимо. Тому що насправді підсилити голос батьків важливо. Коли ти вже громадська організація, це вже юридична особа, коли ти пишеш офіційне звернення, це вже більш почутно. Ну, тобто це підсилює цей голос батьків, на яких до цього не звертали уваги. Це один важіль, такий досить великий, вагомий. І інший те, що ми робимо це все для наших дітей. Відстояти їх права на якісні послуги, це дуже важливо. Так, за декілька років у нас відкрився Центр соціальної адаптації, це основний напрямок роботи нашої організації. Опікуємося дітьми саме з інтелектуальними порушеннями, досить важкими дітьми. В принципі, з тими дітьми, яким відмовляють всюди майже, в гуртках, в якихось секціях, іноді навіть в навчальних закладах. Важко працювати.
І ось ви зараз якраз маєте цю надважливу соціальну місію, ви як організація, ваші колеги і колежанки, ви створюєте і надаєте послугу денного догляду за дітей з інвалідністю, так, і з освітньою складовою, як ви зазначили. Але тут важливо якраз оцей розвиток вас як організації, тому що я впевнений, ви стикалися з багатьма викликами в різних сферах, і юридичних, і в сфері фінансування. Але ось яка ваша невирішена потреба, чи то проблема у вашій спільноті, вашій організації, якраз стала тим кроком, що ви вирішили подати заявку на грант у рамках ініціативи «Spirit».
Так, дійсно, денний догляд. Ми зареєстрували нашу організацію у 2020 році, це було в кінці року, і шлях до якраз, щоб надати нашим дітям оту послугу, яку їм не вистачало, саме послугу денного догляду з освітньою складовою, ми мали свою діяльність спрямувати таким чином, щоб відкрити центр соціальної адаптації. Ну, ми назвали Центр соціальної адаптації та інтеграції для дітей до молоді з інвалідністю. І вже на базі цього центру створити от той самий денний догляд. Власно кажучи, до того, як ми вирішили і прийняли участь в цьому проєкті малих грантів, вирішили подати заявку. Ми і, власно кажучи, надавали цю послугу денного догляду нашим дітям, нашій спільноті, родин і дітей, які взагалі от були на початку з нами з утворення організації. Але вона не називалась послугою, бо це була допомога. Бо маємо обмеження в законодавстві. Насправді до червня 2025 року громадські організації могли надавати послугу, але були дуже в цьому обмежені. Дуже обмежені, поки в червні наш президент не підписав указ, що надавачі соціальних послуг, в тому числі, якщо це громадські організації і благодійні фонди, з нас знімаються обмеження. Ми можемо послугу надавати необмежено. Кількістю дітей, фінансування, яке ми залучаємо саме в вигляді послуги. Це дуже важливо. Тому послуга денного догляду в нас була. Ми її відпрацьовували так, як вона має бути. Ми закривали первинні потреби батьків дітей з інвалідністю. Саме розуміння в тому, що твоя дитина буде захищена після того, як тебе вже не буде в цьому житті. Ну, це саме більший біль всіх батьків. Тобто наші діти з інтелектуальними порушеннями, зі складними нозологіями, нозологія – це діагноз дитини, вони потребують догляду постійно, все своє життя. Незалежності від того, до 18 років, після 18 років і після 35 років, все своє життя. Ми не вічні батьки. Скільки сил у нас ще хватить заробляти кошти, допомагати своїм дітям по життю? Скільки? Ми обмежені дуже по часу. Станом на зараз соціальні послуги не настільки розвинуті, як нам би хотілося. Єдиний шлях не
Не настільки чи зовсім не розвинуто? Тому що з ваших слів я роблю висновок, що масштаб проблеми насправді є великим.
дуже великий. Я вам передати не можу, наскільки великий. Ну, дивіться, станом на зараз, тільки в місті Києві понад 14 тисяч дітей з інвалідністю, 30% з них мають підгрупу А. Підгрупа А – це дуже складні порушення, які потребують постійного догляду. Мільйонник місця. Скільки з них потребують послуги той же самий хоча б денного догляду? Ну, тобто, скільки? От ми, наприклад, ми беремо, у нас унікальний насправді проект, бо ми додали ще освітню складову. Цього ніхто не робить. Бо зазвичай освітня складова в нас має бути в школах. А якщо дитина з важкими порушеннями, це має бути спеціальна школа. Спеціальна школа-інтернат. Є фахівці, є вчителі. Навіть не всі діти, які мають інтелектуальне порушення, мають змогу відвідувати навіть ці школи. Не можуть з ними працювати. Ну, дійсно, відмовляють. Ми між собою, мамами, називаємо це надомниками.
Відправляють дітей на домашнє навчання, на індивідуальне навчання. Ну, тобто все, аби вилучити дитину з соціуму. На нашу думку, це неправильно, так не має бути. Так само з тим самим я стикнулася. В моєї дитини погіршився стан здоров'я. Погіршився стан здоров'я, вона не мала змогу певний період відвідувати школу-інтернат спеціально. Все. На рік я забираю її додому. Власно кажучи, це і був цей 20-й рік, коли я вже зрозуміла, що все, рожеві окуляри, які ще до цього були, дуже різко спали. Я зрозуміла, що майбутнє моєї дитини взагалі не таке чарівне і радужне, як би мені хотілося. От прям від слова зовсім. Тому і виникла оця вся ідея, виникла ідея поєднати освітні, реабілітаційні і соціальні послуги в одному проєкті. Такого насправді немає на зараз ніде в Україні. Є окремо, є соціальні послуги, є освітні послуги, є реабілітаційні. І бідні мами, вони бігають, вони все своє життя витрачають на те, щоб бігати від одної послуги до іншої. Тобто на правому березі десь можна знайти, наприклад, якісь реабілітаційні послуги. Ну, це я зараз по місту Києву. Я взагалі вчу, що в регіонах. А уявляєте, якщо це які це відстані кожен день, і мама ще при цьому повинна працювати десь, дбати за свою дитину, бо на ці всі послуги потрібні гроші, якщо вони не передбачені державою.
Думка експерта на Громадському радіо.
Партнер проєкту ЮНІСЕФ в Україні для кожної дитини. У студії Наталія Друзенко, керівниця громадської організації «ВІКЕН».
Ви безкоштовно надаєте послуги?
Ми шукаємо фінансування постійно і всюди. Да. Ну, тобто діти отримують все за рахунок або добровільних пожертв на статутну діяльність нашої організації. Ми намагаємося всіми силами долучити соціально відповідальний бізнес до закриття фінансових потреб дітей. І оцей проєкт «Малі гранти» і дав нам змогу на рік закрити більше 75% наших фінансових витрат на пошук. Тобто ми зможемо зараз всі пожертви, які до нас тікаються, пустити на вже інші трошки проекти, бо в нас попереду дуже багато проєктів в нашій організації, і вони всі потребують фінансування.
Ось насправді ваша організація «ВІКЕН», мені здається, є таким яскравим прикладом, коли звичайна батьківська ініціатива, спільнота батьків дітей з інвалідністю перетворюється в величезну організацію професійних фахівців і фахівчинь і робить насправді величезну колосальну роботу. Ось ви згадували, що грант якраз вам допоміг забезпечити вашу діяльність і допомогу насамперед дітям. Якщо робити ось таке порівняння до і після, якраз після того, як ви отримали гранти, як ви покращили, удосконалили свою роботу, як змінилась якість надавання послуг, якщо ми говоримо якраз про той напрям, який ви обрали?
Ну, дивіться, якщо саме зосереджуватися на якості, то тут в цілому ми як йшли якісно надавали, так і в межах гранту якісно надаємо. Що змінилося? Змінилося те, що, дивіться, за умовами малих грантів, за підтримки ЮНІСЕФа і уряду Великої Британії, це, боже, ну, велика вдячність їм за те, що вони взагалі придумали цю історію з малими грантами. Що змінилося? Фонд соціального захисту осіб з інвалідністю є якби партнером в цих малих грантах, і вони регулюють саме, щоб послуга надавала згідно державного стандарту.
Тобто, от дивіться, до того, як ми почали працювати в малих грантах, ми надавали цю послугу, але ми не вели документацію згідно державного стандарту. Наші діти отримували цю послугу, але суто як, ну, її не бачила, система не бачила цих дітей. Тобто вони десь для системи вони були взагалі невидимі. Малі гранти нам дозволили підсвітити цих дітей, показати системі і в тому числі державним всім органам самоврядування, що ось діти є, ось послугу вони отримують, подивіться. Ми підтягнули, це дуже важкий насправді процес для нас був, бо то я більше всіх не люблю паперову роботу, боже, ну це так, ну це ви не уявляєте обсяг цих паперів. Але воно того варто, дійсно того варто. Ми сіли з нашою співзасновницею організації, подумали, от ми вже вирішили, що ми будемо подавати заявку на малі гранти. Ми сіли з нею, я кажу, боже, говорю, що ми будемо з тобою робити? Подивися ці стандарти, подивися цей обсяг паперів. Ну ти уявляєш, скільки це? От просто здавалося б, що б таке 9 дітей. От що, це кілограми паперів. <laughs> Кілограми затверджених мають бути. І так воно дійсно, воно так має бути. Насправді, от дуже багато організацій, вони лякаються державних стандартів. Це, боже, тільки не державні стандарти. Бо ми дійсно надаємо якісні послуги, але оця паперова робота, вона пригнічує. Ну, це дійсно треба мати ресурс, щоб її це все вести. Але насправді державний стандарт – це є помічник. Помічник, бо він в першу чергу захищає в тому числі і надавачів, і отримувачів. А отримувачі – це якраз і є наші діти з інвалідністю. Точечку, що ми змогли, ми впоралися, ми змогли дотриматися. І я сподіваюся, що все, що ми робимо правильно, бо ми ще чекаємо перевірки, ну, згідно гранту, чи дійсно ми дотрималися всюди, де змогли, ну не де змогли, а всюди дотрималися державного стандарту. Тому, да, станом на зараз 9 дітей, яких ніхто не бачив, про яких ніхто не знав, бо батьки не зверталися по соціальні послуги саме до держави. Наразі система їх побачила нас, нашу організацію як надавача, якому можна довіряти і який дійсно має змогу організувати денний догляд за державним стандартом для цих дітей.
Ось ви вже декілька разів зазначали, що ви поєднуєте насправді декілька сфер якраз у надаванні цієї соціальної послуги. Основний акцент робите на освітніх послугах. А якщо прицільно якраз зупинитися і приклади навести, про які саме послуги йдеться і як долучитися, зокрема, батькам, які нас слухають, у кого є така потреба, у кого дитина з інвалідністю, куди звертатися?
Дивіться, денний догляд, ну от воно від слова навіть, як називається послуга, денний догляд. Тобто, взагалі, стандартом багато чого передбачено, тобто і залучення фахівців, певна кількість фахівців на певну кількість дітей. У нас це все є і було. Але як саме ти будеш організовувати цей денний догляд, це вже надавач вирішує. Є певна кількість затверджена стандартом, те, що має бути. Але ніхто ж тобі не забороняє збільшити обсяг, трохи розширити це. Бо насправді, от діти з З інтелектуальними порушеннями, от як у нас, чого вони в першу чергу потребують? Якщо вони весь день знаходяться в нашій організації, в нашому центрі, і ми маємо змогу, тобто в нас соціальні працівники, вони ж і є вчителі-дефектологи. Якщо ми маємо змогу організувати навчальний процес освітній, якщо ми маємо змогу адаптувати програми, навіть ті ж, які в спеціальних школах, то чому б ми не можемо це? Можемо. А якщо ми маємо змогу, ми облаштували простір, якщо ми маємо змогу додати соціально-побутове орієнтування в освітній процес і допомогти цим дітям, поки вони дорослішають, пристосуватися до майбутнього самостійного життя, то це ж плюс. Моя думка, що взагалі такі центри, як у нас, вони їх мають бути багато і в кожному районі, в кожному містечку, і бо дітей з інвалідністю дуже багато, і вони всі потребують якісно. Не бігати з міста на місто, а привезти дитину. Мама має бути спокійна, що дитину підготують, що їй допомагають в першу чергу підготувати дитину, враховуючи всі особливості дитини, абсолютно всі. Іншим батькам дітей з інвалідністю, да, як, куди звернутися. Дивіться, якщо розглядати саме нашу організацію, то у нас проект, це пілотний проект. Малі гранти, ви маєте зрозуміти, що малі гранти – це пілотний проект. Зараз ми дуже всі мають сподівання, перше, страхи були у всіх, і у організаторів, і у надавчів. Я згадую оцей період, шлях початку реалізації цього проекту з лютого по вересень. Ну, це великий шлях, це багато роботи було зроблено. І він пілотний. Коли ми писали заявку по цьому проекту, ми враховували фізичні можливості нашого центру організації і враховували вже тих дітей, яких ми мали. Ми знали, що вони не були невидимі для системи. За умовами гранту ми мали змогу їх долучити і підсвітити, що ось вони є. І таким чином показати вже наш шлях, який для тих дітей, якими ми вже опікувалися певний період. Тому ми писали заявку на 9 дітей, і в нас є 9 дітей. Ми не можемо наразі взяти до себе по цьому проекту більше, на жаль, нікого. Але ми маємо сподівання, що коли цей проект завершиться і пілотна версія вже переросте в постійну підтримку, то ми зможемо розширити коло отримувачів послуги, тобто коло дітей, яким ми ще зможемо допомогти.
Думка експерта
На Громадському радіо. Партнер проєкту ЮНІСЕФ в Україні. Для кожної дитини. У студії Наталія Друзенко, керівниця громадської організації «ВІКЕН».
Якраз про масштабування такої практики, насправді дуже важливої соціальну послугу, яку ви надаєте. Я тут хочу запитати, наскільки ви можете працювати з індивідуальними потребами ваших дітей, які безпосередньо у вашому центрі, тому що я свідомий того, що кожна дитина з інвалідністю має свої індивідуальні потреби. Це тягне за собою, звісно, більше навантаження на соціальних працівників, фахівців і фахівчинь, педагогів. Наскільки ви з цим зараз даєте раду?
Ми створювали центр, тому що була незакрита потреба в індивідуальному підході. Тому в нас спочатку індивідуальний підход до кожної дитини. Ну, дивіться, станом на зараз, і знов, вибачте, повернуся не до соціальних більше послуг, а до освітніх, бо з цим велика проблема. Програми, які не відповідають рівням розвитку дітей з інтелектуальними порушеннями. Ті, що є станом на зараз. Підручники, то я навіть не хочу цієї теми торкатися. І от дивіться, маємо програму, за якою працюють. Ми її беремо і бачимо, що ця дитина не 5, не в 10, не в 18, не в 25 років вона не зможе опанувати цю програму. Значить, що? Ми маємо потребу адаптувати цю програму. Ми її адаптуємо під кожну дитину. Саме цікавий момент – це от веселий, знаєте, коли всі завжди питають, коли зустрічають дитину, ну от мене з дитиною, да, у мене дитина, наприклад, немовленева, вона не може сама виразити те, що от вона думає. У мами завжди питають, в якому класі ви навчаєтеся? Думаєш, ну як правильно те відповісти? Бо, дивіться, дитині 15 років, але, наприклад, за читанням вона йде за програмою другого класу, за математикою вона йде за програмою першого класу. Наприклад, за письмом вона вже опанувала, йде, ну, за українською мовою вже це, вона вже йде кінець другого, початок третього класу. Тобто, як ти відповіси? Тобто ми не йдемо за програмою, ми йдемо за дитиною. Якщо цій дитині потрібно 10 років бути за програмою другого класу, щоб опанувати певну навичку, яка і знов-таки всі ці навички, які ми намагаємося дітям, ну, щоб вони змогли, це все у нас все адаптовано до реального життя. Ну, нащо дитині ікси, ігреки, якщо вона не може 2 гривни прибавити 5 гривень? Ну, для чого нам потрібна математика? Їм, в першу чергу, для чого вона потрібна? Сходити в магазин, відкрити гаманець і зрозуміти, чи вистачить їй 20 гривень, щоб придбати хлібину, наприклад. Все, що потрібно. Ну, тобто, тому ми все адаптуємо на кожному предметі, який викладають наші фахівці. В нас розподілені діти по підгрупах. По рівнях, ну, наприклад, 2 дитини з 9 йдуть там за програмою першого класу, наприклад, 3 йдуть за вже другим класом. Ну, це я так дуже умовно розподіляю. У нас є свої внутрішні рівні, з якими ми... А це не означає, що ці ж рівні зберегуться на наступному предметі. Наприклад, за читанням цей дитини краще. Все, поміксували в іншому. На 9 дітей в нас є 3 вчителя-дефектолога. Це позиція нашої організації, нашого центру. Моя як методиста, бо я це все супроводжую. І за денним стандартом це також це все передбачено. На одного фахівця має бути не більше, ніж 2-3 дитини з інвалідністю, бо всі мають свої індивідуальні потреби. І дуже важко їх закрити. І не завжди вони пов'язані з інтелектуальними порушеннями. Це, наприклад, наш випадок. Є же багато дітей, які ще мають фізичне обмеження, яким треба фізична допомога. На це теж треба звертати увагу.
Я насправді захоплююсь вашою роботою і роботою ваших колег і колежанок, тому що ви робите ту місію, яка насправді захоплює, хоча я свідомий того, що це має бути базово. І це має бути базово в державних закладах, а не коли ми говоримо про якісь приватні ініціативи, громадські організації. Ви вже сказали, що ви маєте зараз певну кількість вихованців, так, і вихованок, і ви не можете набирати більше поки, бо немає ресурсу людського і фінансового, але чи можете ви надавати цей досвід, радити, і як до вас можна звернутися? Тому що мені здається, що ось цей конект, коли хтось слухає з батьків, у кого дитина з інвалідністю, просто прийти, поговорити, розповісти свою історію, отримати мінімальну підтримку і пораду, це вже дуже важливо. Це вже той крок, який хоча б може трішки надихати рухатись далі.
Взагалі в нашій організації декілька напрямків роботи. Кожен цей напрямок дуже важливий. Один з піднапрямків – це якраз навчання. Навчання фахівців. Буквально ось В цьому році ми отримали невеличке фінансування, зовсім маленьке, але нам, в принципі, його вистачило для того, щоб запустити навчальний курс для батьків і фахівців. Маємо вже записаних 4 відео, які розташовані на нашому YouTube-каналі нашої організації. Вони абсолютно вільні для перегляду. Будь-яка мама, будь-який фахівець, який працює з дітьми з інтелектуальними порушеннями. Ми спеціалізуємося більше, звісно, на синдромі Дауна. Це така нозологія, бо я сама маю дитину з синдромом Дауна. То ми спеціалізуємося більше на цьому, бо під кожну нозологію є свої нюанси в наданні тої чи іншої послуги. Тобто, в залежності, чи є інтелектуальне порушення, чи немає. Але я точно завжди відкрита до порад батькам. Мені дуже часто телефонують. Насправді, саме болісне в цьому всьому, коли тобі телефонують вже в відчаї. І таких дзвінків дуже багато. Я дуже не люблю серпень місяць, бо серпень місяць особисто для мене дуже важкий місяць. Починаються оці дзвінки відчаю, я їх називаю. Батьки, які розгублені, які просто в відчаї, що їх дитину ніде не хочуть бачити, не хочуть бачити в школі, не хочуть бачити в загальній школі в інклюзії, не хочуть бачити в спецшколі, бо дитина, наприклад, має дуже сильні порушення, когнитивні, або, наприклад, поведінкові. І, будь ласка, візьміть, нам так вас хвалили. Боже, ну я не можу, я зараз буду плакати. Бо, будь ласка, ми там, наприклад, з цих містечок спутників Києва, нас не хочуть брати в Києві, у нас немає на місці. Будь ласка, візьміть нас. І ну, що ти зробиш? Нам сказали, що у вас приватна школа. Я говорю, у нас не приватна школа. От у нас є 9 родин, от ми організувалися. Да, у нас успішний наш шлях. Ми змогли, ми організувалися, ми для своїх дітей зробили. Взагалі в наш центр відвідують 32 родини, дуже різних дітей. Тільки оці 9 дітей в нас повний день знаходяться. І це базова потреба батьків. Десь бути впевненим, що дитина повний день, і вона має не тільки догляд, а має ще й інші реабілітаційні послуги, і освітні в тому числі. Коли оце телефонують батьки, ну, і доводиться відмовляти, ну немає місця, ну не можемо ми збільшити, розумієте? Ну клас, він ну 20 квадратних метрів, ну не можемо збільшити. А ви кажете, ще одну кімнату і буде у вас ще один клас. Ні, ну це не так працює. Або дивіться, бо цим дітям вони не можуть цілий день сидіти в одній кімнаті. Це має бути зала для музичних спортивних занять, має бути їдальня. У нас дуже соціальне побутове орієнтування, а це 35 квадратних метрів разом з цим, і тої місця не вистачає цим 9, щоб навчити їх готувати їсти, мити посуд, прибирати, прасувати. Ну, тобто, оці всі моменти, плюс творчі майстерні, театральна хореографічна студія. Ну, тобто, це все потребує ресурсу. І доводиться відмовляти. І це насправді саме біль великий, бо коли до мене раз телефонувала одна мама, і вона каже, я ось, будь ласка, мені всюди. Я говорю, я не можу вам допомогти. Я можу допомогти порадою. Ну, згуртуйтеся, вас двоє. Каже, я все, ну, хто нас тут? Я говорю, у вас точно багато дітей таких. Може, ви просто про них не знаєте. Є точно багато батьків. Згуртуйтеся, я навчу як. За нашим принципом, от дивіться, за принципом створення нашого центру, в минулому році до нас прям в гості приїжджали з Фастівської громади і з Луцька.
Дівчата-фахівці і дівчата, які хочуть відкрити такий самий центр, наприклад. Приїжджали 3 години, наприклад, напевно, ми спілкувалися, я пояснювала, розказувала нюанси, нюанси юридичні, нюанси з податковою, багато нюансів є, коли ти відкриваєш центр. І ось зворотній зв'язок, це настільки приємно за цим всім спостерігати, що в Луцьку, от вересні в цьому запустився центр для дітей, вони йдуть по нозології аутизму. А це більш така, ну, на мою думку, складна нозологія. І в Фастівській громаді вже теж відкрився простір, і вони теж збираються згодом подаватися на підтримку ЮНІСЕФ. І я думаю, що це вже будуть не малі гранти, можливо, це буде якась вже інша підтримка. Вони не встигали вже податися в ці малі гранти, але ось зараз в них є простір і є центр. І це, думаю, я тут трошечки доклала, я їх вмовила, я їм розказала, що це насправді не так страшно. Пробуйте, пробуйте, організовуйтеся, у вас все вийде. І в них вийшло, в них вийшло, у нас вийшло, то може ще у когось вийде. І я буду цьому дуже щаслива.
Думка експерта.
На Громадському радіо. Партнер проєкту ЮНІСЕФ в Україні. Для кожної дитини. У студії Наталія Друзенко, керівниця громадської організації «ВІКЕН».
Той досвід, який ви передаєте, він є дуже цінним. І коли ви закликаєте гуртуватися, просто двох-трьох батьків, які якраз можуть потім розширити спільноту, як і ви зробили, по суті, це якраз, мені здається, той шлях, щоб покращувати цю ситуацію, боротися з системою чи її удосконалювати. І ось якраз, можливо, нас слухають, впевнений, нас слухають люди, які або дотичні до цього, або чули і хочуть також знайти цю підтримку з власного досвіду, спираючись якраз на те, з чим ви працюєте, чому важливо подаватися на ці гранти від ЮНІСЕФу. І якраз тут про ці переваги більше, тому що ось ми там вже сказали про бюрократію, вона нікуди не зникне, я цього свідомий, і ми живемо в такій країні, але тут більше про переваги, і ви на цьому наголосили вже неодноразово.
Так, подаватися варто однозначно. Для того, щоб податися саме на малі гранти, на підтримку від ЮНІСЕФа, а якщо ви громадська організація або благодійний фонд, або комунальна установа, неважливо, ви маєте бути в реєстрі надавачів, отримувачів соціальних послуг. Це нелегкий шлях попасти туди, бо знов-таки повертаємося до стандартів. Ви маєте штат працівників мати, фахівців, маєте фізичне розташування центру, або десь, де ви будете цю послугу надавати. Це не для всіх послуг, це я зараз на таких, які цього потребують. І тільки після цього ви матимете змогу подаватися, тому що якщо ви не є офіційним надавачем соціальних послуг, якби все, система не побачить не вас, не побачить тих дітей, яким ви можете допомогти і маєте змогу допомогти. Тому подаватися варто. Починати треба з того, щоб потрапити в реєстр надавачів, отримувачів соціальних послуг. А далі слідкувати за новинами. Я думаю, що ЮНІСЕФ і зараз, до речі, ці гранти, от малі гранти і проекти реалізуються за підтримки адміністрування ІСАР єднання у них на сторінках організацій цих.
Знов-таки буде 100% якась інформація на сайті або в офіційних джерелах, на сторінках теж Фонду соціального захисту осіб з інвалідністю і Міністерство соціальної ветеранської політики України. В них теж то воно буде, будуть оголошення, будуть, я впевнена, що цей проєкт буде, я сподіваюся, <laughs> а то я так впевнена. <laughs> Я сподіваюся, бо насправді зібрали 130 надавачів по багатьом, по всій Україні. Він проєкт пілотний, але дуже великий. Я сподіваюся, що будуть гарні результати цього пілотного проєкту. Він продовжиться і матимуть змогу ще долучитися надавачі послуг. Зараз за цей пілотний проєкт саме акцент на те, що громадські організації, благодійні фонди, навіть такі маленькі, як наша, які в адмініструванні мають тільки дві людини, дві мами, яким не байдуже, а мали змогу податися і пройти. І це дуже, дуже надихає насправді. І ще хочу із цих сказати, ну, наприклад, коли от навіть настільки колосальна підтримка йшла від всіх партнерів по цьому проекту «Малі гранти», бо дивіться, навіть на етапі подання заявки ми отримували 2 рази фідбек, тобто від Фонду соціального захисту осіб з інвалідністю. Коли ми подали перший раз ці документи, нам зворотній зв'язок надали і сказали, що, будь ласка, ось тут, тут і ось тут доробіть, переробіть документи, підпишіть, там не той, не такий підпис. Взагалі, ми багато куди подаємося на гранти від різних організацій, але щоб отакий отримати зворотній зв'язок, це ніхто його не дає, я вам чесно можу сказати. Зазвичай все, ну, якби ти навіть не отримаєш зворотній зв'язок, чи ти пройшов той відбір. А тут був навіть на періоді подачі документів. Потім, коли вже пройшла громада нашого району, відбір перший, потім, коли ми вже пройшли, і ми отримали результати, що ми пройшли в червні, це було дуже хвилююче. І потім почалася колосальна підтримка, почалась від всіх учасників, партнерів цього проєкту. Ми стільки навчань отримали. <laughs> Я літо це згадаю, це із Zoom в мітинг, із мітинга в Zoom. Там так той чат, тут нам розповідають, як ми маємо звітуватися, тут нам розповідають, скільки ми маємо заповнити документів, яких саме. І літо думаємо, господи, боже мій, невже ми розпочали? І насправді це підтримка, бо де ти ще знайдеш? Там тільки по моніторинговому звітам, я не знаю, скільки було навчань. Ну, тобто, і це підтримка. Це, знаєте, це таке відчуття, що ти не один, що тебе не кинули, знаєте, ти розбирайся, як хочеш, от тобі стандарт, роби, що хочеш. Ні, це дійсна підтримка від партнерів, вона відчувається. Тому моя порада іншим організаціям: якщо ви ще не є надавачем соціальних послуг, але надаєте ці самі послуги як благодійну допомогу, то, будь ласка, реєструйтеся. Будьте в реєстрі, це ваш шанс потім прийняти участь в інших проєктах.
Ось ви, пані Наталія, зазначили, що хоча ваша організація є маленька за чисельністю працівників, але ви насправді робите великі справи і дуже цінні. Тому ми також закликаємо насправді навіть маленькі громадські організації, ініціативи подаватися, отримувати підтримку і провадити такі важливі речі.
Думка експерта.
На Громадському радіо. Партнер проєкту ЮНІСЕФ в Україні. Для кожної дитини.